Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кабінет міністрів України дозволив територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки Т Ц К та С П, які традиційно називають військкоматами, вручати повістки військовозобов'язаним, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Відповідне рішення закріплене постановою уряду номер триста вісімнадцять від сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. На думку Станіслава Польового, адвоката ю еф Грейсерс, нововведення переслідує наступні цілі: залучення якомога більшої кількості громадян для проходження військової служби та збільшення обсягу резервістів, проведення регулярних ротацій військових, що знаходяться на фронті, уточнення та перевірки даних при обліку військовозобов'язаних, виявлення осіб, що не перебувають на військовому обліку, але можуть підлягати взяттю на облік, які, наприклад, не стали на облік при реєстрації в іншій місцевості. Раніше мобілізація особи, що стоїть на обліку в іншому Т Ц К та С П, була незаконною, тобто не можна було вручати повістки за місцем постійного проживання, а не реєстрації чоловіка або взагалі в іншій області. Відповідно, місцеві військкомати не мали права спрямовувати військовозобов'язаного до військкомату в іншій області, а повинні були повідомляти інші Т Ц К та відправляти осіб відвідати центр у своєму місті, нагадує старий порядок Станіслав Польовий. Зараз уряд згаданою вище постановою узаконив роздачу повісток військовозобов'язаним незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. На думку Ігоря Чудовського, керівник партнера адвокатського об'єднання «Чудовські та партнери», прийняття Кабміном відповідної постанови обумовлене необхідністю узаконити ту діяльність Т Ц та К С П, яка і так вже певний час відбувається. Я маю на увазі роздачу повісток громадянам незалежно від їх зареєстрованого місця проживання, уточнює співрозмовник Фокусу, оскільки вже досить давно людина, яка постійно проживає у Києві, за одну поїздку на Західну Україну могла отримати на блокпостах декілька повісток до різних місцевих військкоматів. Але раніше такі повноваження не були чітко прописані, тож особливо нічого в алгоритмі вручення повісток не зміниться. Проте раніше обізнані військовозобов'язані намагалися відмовитися від отримання повістки, наполягаючи на тому, що її вручення відбувається з порушенням, тобто не за місцем реєстрації, та їх мають направляти виключно в Т Ц К та С П, за місцем перебування на військовому обліку. Відтепер чоловіки вже не мають підстав для таких аргументів. Мобілізація, що відбувається в Україні, перейде ще на більш дикий рівень, коли осіб можуть будь-де та будь-хто хапати та тягнути до Т Ц К та С П на формальний медичний огляд. А завдяки запровадженим змінам працівники Т Ц К та С П уникнуть відповідальності за порушення порядку та вручення повісток всім без розбору, вважає Ростислав Кравець, адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери». Станіслав Польовий не виключає, що розширення повноважень Т Ц К та С П надалі може призвести до збільшення випадків зловживання такими правами і можливостями. З іншого боку, населення тепер меншою мірою зможе ухилятися від вручення повісток. Така мобілізація може призвести до того, що в одного військовозобов'язаного з'явиться по декілька особових справ, що надалі може призвести до позбавлення його соціальних гарантій та виплат, попереджає про можливі ризики Ростислав Кравець. Бо в одному Т Ц К та С П він може вважатись за ухилянта, в іншому взагалі не мобілізованим, а в третьому таким, що був мобілізований. Однак документи, що це підтверджують, можуть бути направлені й втрачені іншим Т Ц К та С П.
Такий ризик виглядає цілком можливим, адже цифровізація в Україні ще не повною мірою дійшла до військового обліку. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.